Вітаю всіх, хто нас дивиться і слухає. Вітаю всіх підписників. Мене звати Мар'яна Стринаглюк, я журналістка, радіожурналістка, тому моє улюблене заняття – спілкуватися з людьми. І, зокрема, ставити питання цікавим людям. І саме така людина сьогодні зі мною на ефірі. Це Уляна Андрусів, засновниця школи «Allure». Улянко, рада тебе бачити.
Вітаю, вітаю, Мар'янко.
Я думаю, що буде справедливо, якщо ми скажемо всім, хто зараз бачить це інтерв'ю, що ми з тобою знаємося давно, бо ми з Уляною народилися і виросли в одному місті. Ми потім навіть навчалися в одному університеті, щоправда, на різних спеціальностях. І потім трішки наші дороги розійшлися, бо я пішла працювати на радіо, а Уляна робила наукову кар'єру. Так, захистила дисертацію, працювала викладачем в університеті, вийшла заміж, і потім в її житті відбулося щось таке, що для мене на той час було не зовсім зрозуміло. Як кажуть в народі, Уляна подалася в психологію.
Мгм.
І причому не тільки Уляна, але й її чоловік Любомир, який теж на той час був викладачем університету, науковцем, кандидатом наук. І тут вони раптом обоє обрали психіатрію, психологію. І вже як два психологи, як два фахівці, і Уляна, і Любомир неодноразово приходили до мене на інтерв'ю в студію обласного радіо, на ЮА Карпати, тепер це Суспільне, також у студію Радіодзвони. Улянко, чи пригадуєш ті наші радіозустрічі?
Так, я з великою теплотою їх пригадую. Я їх дуже любила.
Так, ми піднімали дуже багато.
Це завжди було цікаво, бо це були переважно або прямі ефіри, ну, одним словом, це було дуже цікаво. <chuckles>
І я думаю, що це для тебе теж така була своєрідна практика перед тим, як виходити на оці платформи, на яких ти працюєш зараз, і для тебе це зараз звична справа. Ну, але всі ті
Так. Хоча там, ну, якась є, напевно, інша специфіка, а, напевно, більше такої відповідальності чуєш, коли ти в радіоефірі. <chuckles>
Ну, там просто аудиторія, мабуть, в рази більша.
Так. Відразу такий більший виходить, якби, більше охоплення.
Так.
Мгм.
Ну, але ті всі наші радіозустрічі і з тобою персонально, і з Любомиром, і з вами обома, у нас були ще в епоху, так би мовити, до Алюру. Так, як нас кажуть, до нашої ери, там, після нашої ери, то наша з тобою комунікація в ефірі публічному була в епоху до Алюру. Тому фактично про те все, як ти заснувала Allure, чому ти це зробила, які завдання ти перед собою ставила, і чи тобі вдалося реалізувати ці завдання, я не знаю нічого. І я думаю, що більшість із наших підписників також. Тому, будь ласка, давай розкривай усі секрети. З чого все починалося? Для чого воно тобі було потрібне?
Ну, для чого воно мені було потрібне на 8-му місяці вагітності, це, звичайно, <laughs> дуже цікаво.
Тим більше, тим більше на 8-му місяці вагітності.
Так, ну, саме тоді я відкрила школу і фактично за місяць, школа проіснувала місяць, і вже на другому місяці існування школи, то я вже народжувала, їхала в роддом, давала завдання команді, ще в роддомі писала якийсь пост, пам'ятаю, вже після народження другої донечки. І відразу через день, як я вийшла з роддому, я відразу вийшла в ефір, тому що в нас були ефіри, і мені дуже хотілося вже поділитися цією новиною, і я навіть з малою, пам'ятаю, була в ефірі. Так що школа була для мене певним теж таким стимулом далі продовжувати працювати. Я якби навіть тоді мені вдалося якби не відразу, майже не відразу з роддому в ефір, але майже відразу вийти в ефір. Ну, насправді, якщо говорити про задум школи, то я його в собі виношувала довго. Напевно, довше, як 9 місяців. Так, це, напевно, відколи я себе пам'ятаю, я завжди, ну, мені хотілося працювати з дівчатами, з жінками, так, і там ще в студентські роки я там вела при спільнотах десь якісь такі жіночі, дівчачі тоді такі різні групи, так, чи, ну, також, коли я почала працювати як спочатку консультант, потім як психотерапевтка, то більшість моїх клієнтки це були жінки. І якісь такі офлайн жіночі тренінги чи події мені завжди було цікаво робити. Тобто воно мені було завжди, якщо почитати мої щоденники підліткового віку, то я вже там, мабуть, щось відчувала, бо я там писала про це. І я знала, ну, напевно, підсвідомо відчувала оцю якусь таку свою місію, щось таке важливе донести до жінок. Мені здається, що я знала це завжди. Ну, ще колись я займуся цим, погортаю всі свої записи, почитаю, що я там писала, але, ну, точно я якось відчувала, що я саме до жінок маю донести якесь послання. І звідки воно, і що це за послання? Ну, це те, що я сама проживаю, тому що ж можна ж ділитися, зрештою, тим, що ти сама проживаєш, а не інакше це буде така теорія, яка, ну, нічого, в принципі, нового не принесе, яку можна і в книжках прочитати. І, власне, я вже роками в своїй власній терапії, перед цим це більше був такий духовний провід, де я їздила на різні реколекції. І от, власне, тема жіночності і розкриття саме себе як жінки, як дочки Божої, саме дочки, так, це для мене була одна з ключових тем в моєму житті. І що це таке бути жінкою, як це бути жінкою в сучасному світі, Ну, як це конкретно на практиці втілити в різних сферах життя. Так, я це ну, в своєму житті відкривала, відкривала, і врешті його назбиралося стільки, що я, ну, не могла уже цим не ділитися. Тобто мені хотілося цим ділитися, і я бачила, що це працює, перевіряючи це на своїх клієнтках які йшли до мене в індивідуальну терапію. Я бачила, що це працює, я писала пости про це. Ну, я хотілося, вже якби назбиралося достатньо матеріалів, щоби створити школу, тобто більш такий системний проект, де би ми рухалися в певній програмі. І, ну, за кілька років роботи мені вже це все настільки назбиралося, що я вже дуже хотіла, тільки я спочатку не знала як, я вчилася, я дізнавалася. Важливим для мене було знайомство з Оленою Щербюк, з якою ми разом потім робили конференцію для жінок про життя. І вона багато чого мені підказувала. Я взагалі вчилася, як це працювати в онлайні, як це як існують взагалі такі проекти онлайн, тому що я в цьому була зовсім зелена. І навіть коли я вже про це дізналася, потім був такий певний страх, чи починати, а як починати, чи не починати. І в один момент, я про це колись ділилася в пості, для мене був такий знак, я прийшла, купляла в канцтоварах якісь блокнотики на рік, це якраз я купляла на 2021 рік собі планер, і я подивилася, там було щось таке гарне, якісь там такі гарне жіноче, таке, якісь такі красиві квіти зображені, і там наліплена акційна ціна, я так от з тою ціною і взяла. І коли прийшла додому, я відклеїла ту ціну і дивлюся, а там написано слово «Allure». А тоді я вже знала, що школа буде називатися «Allure». І це був планер на 2021 рік, і я якби так відчула, це був тільки, ще не було, це тільки був кінець 2020-го, я купляла собі цей блокнот на наступний рік. І я якби так відчула, що ну, от для мене знак, ось Бог мені показує, що буде школа. І тоді я вже це відчитала як щось таке, що більше за мене, що має бути зі мною чи без мене, а я просто та, яка має допомогти цьому відбутися. Ну і ще і <laughs> потім стається ковід, потім під час ковіду я вагітнію, і в мене стається такий токсикоз, який мене вибиває на 3,5 місяці, тобто я абсолютно нічого не здатна була ані вести, ані писати, ані тим більше створювати. Я просто лежала, гуляла, мені весь час було або погано, або ніяк, і точно не було до роботи. Але минуло ці 3,5 місяця, я, напевно, за той час відпочила, набралася сили, і після того, от як от з мене пішло дуже багато такої творчої енергії, і я почала втілювати цей проект.
Відразу я почала думати, кого я запрошу в команду, тому що я розуміла, що школа – це не окремий такий онлайн-курс, який я можу повести сама. Тут мені без команди не обійтись. І якось так інтуїтивно я запросила, так придивлялася до всіх своїх подруг, знайомих, колег, кого я можу запросити в команду. І я якби зупинилась на трьох, і я запросила трьох чарівних жінок, з якими ми працюємо досі. Ось. І отак от, ну і поки ми це все починали, то вже, ну от кажу, наступив 8-й місяць моєї вагітності, так що я народила школу, а потім народила другу донечку.
Отже, з якою датою ми пов'язуємо заснування Алюру в цифрах?
Ну, фактично, це 1 грудня 2021 року. Ні, 1 грудня 2020, бо тепер було 2 роки, та.
20-го.
Значить, це в 2019 році, в грудні, я цей блокнотик з алюром знайшла, а в кінці майже рік пройшов і, значить, 1 грудня 2020 року почалася школа «Allure». Ось, і вона почалася, на тоді це було орієнтовно 30 жінок, які приєдналися. Це був один стабільний курс, який перша школа, вона тривала 13 місяців. Такий потік, кожного місяця хтось приєднувався, хтось від'єднувався, кожного місяця ми анонсували і рекламували нову тему. І, в принципі, цілісний курс тривав рік, але можна було ось так приходити і відходити на різні курси школи. І через рік, у 2021 році, заснувалася школа, власне, у Чехії. Чеська школа. 1 грудня також.
Як це сталося? Що стало поштовхом до цього? І чому саме Чехія, а не будь-яка інша країна Європи?
Тому що звідти, власне, в першому потоці школи вчилися 3 учасниці. Три жінки, які зараз є частиною моєї чеської команди, вони пройшли повний курс школи. І коли школі було, пам'ятаю, на півріччя школи, я писала про це пост, для мене це така була символічна дата, то одна з них, Таня Лешкович, зателефонувала мені, ми тоді зовсім не зналися, але вона от зателефонувала і сказала, що в неї є на серці, що такий проект має почати існувати в Чехії. І що мені, ясно, я їй тоді так дуже здивувалася і сказала, що я про це подумаю. І думала я півроку. Мені потрібно було часу, щоб якось побачити це, ну, розширитися внутрішньо, так. І потім ми зібралися, власне, з трьома жінками, які пройшли цю школу в Чехії, вони чудово знали чеську. І в Чехії школа почала існувати з перекладом. На той момент я зовсім не знала чеської, я за першою освітою полоністка, я думала, що ці дві мови подібні, але вони не зовсім подібні. І ну, мені зараз я трішки вчу чеську, мені допомогло те, що з війною, власне, я з сім'єю вже коли вибирала, куди виїхати, то вибрала в Прагу, тому що там ну, чеська школа. Ну, вона не в самій Празі, але там була частина цих жінок, Наталя Газдікова і Таня Лешкович. Ось, і я хотіла теж ближче познайомитися з іншими учасницями зі школи. І в чеській філії в нас зараз є старша група, молодша група. Я вже практично все розумію по-чеськи, тільки не до кінця говорю українською, але деколи вставляю якісь їхні слова чи пробую деякі речення говорити чеською. І, ну, в принципі, мене теж прекрасно вже розуміють, інколи майже без перекладу. Тобто,
Тобто це означає, чи можемо ми говорити, що це чеська філія школи жіночої асоціації «Allure»?
так, це чеська філія, абсолютно.
Так. І фактично ця чеська філія виникла не з твого бажання, а з бажання учениць школи. Чи означає це, що зараз ми знаємо, що багато українських жінок роз'їхалися по цілому світі, вони є в різних країнах і в різних континентах, і вони продовжують бути ученицями «Алюру». Чи означає це те, що також і в інших країнах наші дівчата, наші жінки змогли б заснувати інші філії «Алюру» в перспективі?
Я думаю, що так. В перспективі, звичайно, бо тут і про мою ємкість, і про команду, тому що це такий ну, процес, так, щоб забезпечити бережне ведення, якісний супровід, так, і ну, на це працює команда людей, так, від оформлення сайту, матеріалів школи, ну, і це мої живі ефіри, це групи, які проводять і дівчата, і куратори, і я сама брала на себе чеські групи, але вже зараз буду теж передавати їх, щоб вели, власне, ті, які закінчили школу, які вже можуть це робити, мають досвід, тому що, ну, я не можу всюди поділитись, але в перспективі так, українські реалії, в нас повітряна тривога, але
Так, ми чуємо сигнал тривоги, і це означає, що зараз, мабуть, вимкнуть світло і наш ефір перерветься. Чи ні?
може таке бути.
Чи ми маємо шанс? Отже, якщо ми випадково зникнемо з ефіру, то, дорогі підписники, знайте, що просто така ситуація зараз в Україні, світло може вимкнутися і зв'язок може пропасти.
Маємо шанс.
Але ще поки цього не сталося, то продовжуємо, Улянко. Ти назвала членів твоєї команди чеської, але ще не назвала і так навіть загадково приховала членів своєї команди української. Отже, хто ті дівчата, які тобі допомагають?
Серед чеської я ще не назвала Тетяну Ягоду, Наталя Газдікова і Тетяна Лишкович. Українська команда – це Роксолана Бадулін, Уляна Худяк і Мирослава Шнайдер. Ось.
Отже, я сподіваюся, що ми будемо мати можливість зустрітися з кожною із них. Почнемо із української команди. Тому, дорогі підписники, якщо вас цікавить все закулісся Алюру, і ви хочете більше познайомитися із командою цієї школи жіночої ініціації, то, будь ласка, слідкуйте за нашими ефірами, за нашими включеннями, і так само, як ви зараз чуєте Улянку, ви зможете почути інших членів команди, інших психологів Алюру. Так, Улянко?
Так. Так.
І також ми запрошуємо наших учениць бути активними, і якщо хтось із дівчат, із жінок, з тих, які були з Алюром на якихось певних курсах, чи ті, які є з Алюром зараз, і ви хочете чимось поділитися з іншими жінками, з іншими дівчатами, пишіть нам, зголошуйтеся, і таке подібне інтерв'ю ми зробимо з вами, запишемо з вами.
Так, тому що дуже важливо, щоб ми зараз підбадьорювали одна одну, чули одна одну, оскільки, ну, мені здається, що кожна жінка-українка зараз, де б вона не перебувала, чи в світі, чи в Україні, а я спробувала і, скажімо, тимчасову еміграцію, так, як там живеться і як живеться тут, і якби знаю обидві сторони. Кожній нелегко, кожна справляється зі своїми викликами, хто б де з нас не був. Тому тим більше зараз, у цей час, нам дуже важливо підтримувати одна одну, надихатися історіями одна одної і ділитися своїм свідченням, тому що те, що допомогло нам, може допомогти комусь і стати для когось промінчиком надії зараз, а це дуже важливо. І от коли бракує світла і тепла, зовнішнього чи внутрішнього, так, зігрівати одна одну своїм теплом. Ми, жінки, це вміємо робити, і нам дуже важливо зараз єднатися в такі жіночі кола і разом бути, хочеться сказати. Потім уже досліджувати якісь теми, щось там робити, спочатку бути і підтримувати одна одну. Це, мені здається, зараз дуже цінно і дуже важливо.
Розкажи нам, будь ласка, про те, що відбувається в Allure зараз, які зараз є актуальні курси, до чого можна приєднатися, що можна собі планувати на новий рік, тому що завжди закінчується рік, ми підводимо якісь підсумки, думаємо, що робити надалі. Отже, що відбувається в Allure на тепер?
Зараз ми так якби готуємо, такий вже підготували і добираємо ще групу, початок такого основного курсу, який у нас якби складається зараз та, в сучасних реаліях, коли не всі можуть собі запланувати рік навчання відразу дозволити, так? Тому ми зараз трошки школа переформатувалася, і в нас відбуваються різні курси, переважно які там тривають 2 місяці або 3 місяці, там, наприклад, курс по сепарації був, зараз відбувається курс по роду, спадок, робота з родом. І от уже почався сьогодні другий місяць курсу. Так само у нас діє на постійній основі клуб, жіночий клуб «Allure», де щомісяця у нас стартує якась інша тема, яку ми так в такій більш лайтовішій атмосфері пропрацьовуємо, але доволі продуктивно і цікаво. Так? В клубі теж є групи у нас, куди можна приєднатися, є жіночі кола. І, власне, цього місяця стартуємо з темою «Я і агресія», тому що зараз це дуже актуальна тема на 10-й вже місяць війни. Так? І ми будемо про це говорити. І буквально зараз, якщо мені дозволить світло, я буду мати ефір на цю тему, як справлятися з агресією, як бути з агресією зараз. І ми готуємо такий важливий 4-місячний курс по самоцінності, який в нас називається, власне, «Зцілити свою цінність» або «Зцілити травму цінності», який буде тривати 4 місяці, впродовж яких ми будемо дуже так глибоко і бережно працювати із тим, щоб повернути собі відчуття цінності внутрішньої, гідності, як людини, як жінки, так, відчуття задоволеності, достатності. Це ми будемо працювати із дитячими травмами, із нашою дитячою часткою, і так якби покроково вибудовувати оце відчуття «зі мною все добре, та, я цінна, та, просто тому, що я є, цінна як жінка, цінна тому, що я – це я, і мені вже нічого нікому не треба доводити, ніяк заслуговувати цю цінність, нічого здобувати, достатньо того, що я є». І от, щоб повернути це базове почуття цінності, вона в більшості з нас, в нас з пострадянської системи, воно у нас, на жаль, травмоване.
То треба трішки попрацювати. Це ми будемо робити от в зимовий час, от тепер і ще кусочок весни. Тому запрошую, група дозбирується, вже є частина учасниць, ну і ми десь от ближчим часом будемо стартувати, коли дозбираємо групу. І сюди можна...
Це мається на увазі група по самоцінності, так?
Так, так. І потім, якби з цього базового, після цих 4 місяців можна буде йти в курс по архетипах, і далі ми будемо так якби рухатися програмою школи. Тобто, фактично, це, ну, програма школи спочатку починається у нас зараз таким розширеним курсом. Після першого року школи ми фактично кожен курс розширили. Хотілося туди чогось додати. Ми бачили, чого забракло, тому що теми досить глибинні ми зачіпаємо, і не завжди є можливість за місяць цю тему якби пропрацювати. І деякі учасниці навіть їм було заінтенсивно, вони виходили зі школи, вони робили собі перерву, тому що місяць і наступна тема, місяць і наступна тема. І зараз ми кожну тему трішки розширюємо. І фактично школа буде тривати довше, як рік, десь добрих 1,5 роки, а то й більше, але зате точково курс по сексуальності, наприклад, буде тривати як мінімум 2 місяці, так, а не один. Курс по сепарації тепер буде тривати 3 місяці. Та, тобто такі от певні курси, курс по роду у нас триває вже 2 місяці, а не один, тому що там треба трішки заглибитись і дати собі час. І час своїй психіці це пропрацювати, в цьому побути. Ось так.
Я думаю, що ми, дякую тобі, Улянко, за твої такі дуже вичерпні питання. Думаю, що ми б могли завершувати, але ще, будь ласка, поясни більш детально різницю між школою і клубом «Allure».
Угу.
В чому відмінність?
Угу. В клубі ми так трішки заторкуємо певну тему. Там є книга місяця, яку ви там читаєте, фільм місяця, є ефір, є квест, можна щось виграти, так, є спільний чат, є групи. І клуб, там завжди є легша ціна, там у нас постійна підписка, так, тобто ви платите там невеличку суму і маєте можливість бути в такому цінному просторі і мати доступ до такого цінного контенту. Школа натомість – це глибинніші, більш такі трансформаційні терапевтичні курси, які, відповідно, вартують дорожче, в яких ви отримуєте супровід професійний куратора, окремий чат, такі завдання на кожен тиждень, щотижневі ефіри, групи там також є, кола. Тобто це така глибша, прицільніша робота. В школі треба більше працювати. Хто до нас приходив в клуб після школи, кажуть, що в клубі легше, лайтовіше, так? В школі ми глибше пропрацьовуємо. Тому там є вартість і цінова, і відмінність по побудові.
Змістова.
Так, змістова. Тобто в клубі теж досить глибоко, але ми так легко торкаємося кожної теми і даємо вам можливість уже самостійно її пропрацювати, або ж кажемо, куди можна звернутися, так, або в індивідуальну психотерапію, або на якусь нашу програму, яка є в записі, або яка вже йде, якщо ви хочете далі. От, а школа – це вже саме пропрацювання. Так, воно значно глибше, більш трансформуюче, і там треба більше включатися. Школа, зрештою, зроблена так, щоб не забирати забагато часу, щоб вона була комфортна для тих, хто працює і хто не має можливості там кожен день включатись. Тому зазвичай це на тиждень один ефір, десь до години часу, і одне завдання, яке ви робите, маєте можливість робити по кусочках, або воно може там займати там півгодини часу, або теж до години. Це фільм, який дається раз на 2 тижні чи раз на півтора, у нас є така фільмотерапія. Раз на 2 тижні є групова зустріч, де можна поділитися, попрацювати з куратором. Весь час діє чат, де ви можете писати, вам будуть давати відповіді, де можна аналізувати певні моменти, які ми відкриваємо, тому що ми працюємо з підсвідомістю, ну і з свідомими нашими установками, і з підсвідомими на всіх можливих рівнях. І тому ефект виходить справді, ну, такий потужний. Ось, але хочу ще на кінець сказати, хто буде слухати, хто буде нас слухати в записі, бо ми змушені були кілька разів переносити дату цього інтерв'ю в зв'язку з тим, що в мене зазвичай не було світла, і я ніяк не могла передбачити, коли воно буде, коли не буде. Ну, менше з тим. Але хочу сказати для всіх, хто хотів би щось починати, але десь боїться, що не варто боятися. Мені тепер дівчата з команди нагадують про те, що коли ми зустрілися в кафешці, і я їм запропонувала, власне, таку співпрацю, то я говорила чітко про те, що дивіться, це буде дуже цікавий досвід. Можливо, нам піде, можливо, не піде, можливо, за 2 місяці цей проект закриється, але принаймні ми спробуємо. І для кожного з нас щось із нього винесе. Тобто ми до цього підходили ось так. І от, тобто ми відпускаємо, я відпустила цей проект, і він не просто проіснував 2 роки і витримав і локдауни всі, і цю війну, так, що було дуже непросто для нас всіх, бо навіть члени команди спочатку роз'їхалися, і нам всім було не так просто навіть комунікувати. Тим не менше, школа втрималася 2 роки і ще й вийшла на міжнародний рівень. Це про те, що деколи, коли Бог щось нам вкладає в серце, варто прислухатися, тому що це може бути щось більше за нас, І школа "Allure" точно такий проект. А я просто стала тією, якій пощастило втілити його у життя. Тому втілюйте те, що лягає вам на серце, і відпускайте. Так? Якщо воно має бути, то воно буде. І якимось чином воно буде жити. Головне творити цей простір від серця і від душі, та? Що ми робимо з командою. І інколи здається, ну, хто зараз прийде в школу, та кому це актуально, так? Війна, різні проблеми, всі там намагаються якось вижити, втриматися, але актуально, важливо, ми далі продовжуємо жити. Українки неймовірні, та? Тому що попри все вони продовжують вкладати в себе і в свою красу внутрішню, і в зовнішню, і не здаються. Тому школа триває далі, і ми готові далі на різних рівнях підтримувати і давати можливість далі розвиватися і далі зростати жінкам і ставати ціліснішими, щасливішими, розслабленішими, гармонійнішими. Це і є велика така мета нашої школи.
Дякую, Улянко. Отже, з нами була засновниця школи жіночої ініціації «Allure» Уляна Андрусів. З нею в ефірі спілкувалася я, Мар'яна Стринаглюк. Ми дякуємо всім, хто був з нами, хто дивився, хто слухав. І дуже мені приємно сказати цю фразу, яку я страшенно люблю: до наступних зустрічей в ефірі. Тільки тепер цей ефір буде на інших платформах, не радіоефір, а трошки інші платформи. Отже, пишіть, слідкуйте за нашою сторінкою і чекайте наступних цікавих співрозмовників, яких я буду запрошувати на інтерв'ю. Всього доброго, бережіть себе!
З Богом!